Вітаємо з Днем працівника харчової промисловості!
Ви ті, хто робить життя смачніше.
Ви додаєте тепла у кожен дім.
Від ароматного хліба до смачних цукерок, що роблять день кращим.
Хай ваша праця завжди буде оціненою і потрібною.
Життя наповнене миром, гармонією та вдячністю від тих, для кого ви працюєте.
Любимо те, що робимо, робимо те, що любимо.